Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостолу і мученику, ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують і до тебе з вірою і довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш в найскладніших обставинах, тому стаєм перед тобою, благаєм з глибини наших сердець, прийми на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив вже всяку надію на порятунок. Глянь на нас ласкаво, просим тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням, хай довіра моя не буде зраджена. Тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись в скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі подяку і шанувати тебе, як мого особливого опікуна. Дякувати Богові буду за ласки, благодаті одержані через Твоє посередництво, і щосили поширювати буду славу імені Твого. Амінь. Також маємо новенну до святого Юди Тадея. Це благання повинно бути відправлене як молитва шість разів на день протягом дев'яти днів, без перерви, без паузи. Прохання буде вислухане не пізніше, ніж на дев'ятий день. Але пам'ятаймо, як пише в Святому Письмі, по вірі вашій дасться вам. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитву і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юду Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Тут можна голосно чи про себе усно в тиші сказати прохання, про яке молимося. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Гарного Божого дня віри всім нам. Нехай наша віра буде сильною, міцною, стійкою, а не крихкою. Пам'ятаймо про це. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богові!